Здорово. Короче, знайшов комп'ютер П К на вулиці, прикиньте. Зараз вам покажу, блин. Прям, прям на вулиці, він просто, просто на вулиці лежав. І я знайшов системний блок. Реально на вулиці. Ну, дивіться, це фірма. М, Я не знаю, що це за фірма. Корпуса. Коротше, і він робочий. Там тільки не було жорсткого диска, естественно. Е, хазяїн, видно, боявся за інформацію, поудаляв жорсткі диски, там нічого не було. Ну там десять п'ятдесят Ti <laughs> на секундочку. І i сім процесор шостого покоління Intel. i сім сімсот, ні, шість сімсот, шостого покоління шість сімсот, i сім, на секундочку, з якого можна стрімити і грати ігрухи. Це <laughs> на вулиці просто, прикиньте. І дивіться, він робочий. Я поставив S S D-шку на нього і встановив Windows. Тут D V D, D V D-ROM. Ну, коротше, корпус ігровий, реально старий. Нормальний такий дядя, блін. Ігровий. Офігенно, шістнадцять гігабайт, ні, дванадцять гігабайт е, цього. дванадцять гігабайт оперативки. Зараз ми зайдемо. Короче, на вулиці просто лежав. Повезло, що я його забрав, тому що через, е, буквально через десять хвилин почався дощ. Я його еле-еле на велику дотарабонькав додому, коротше, ну це вообще. Це самий, ну, ну, десять п'ятдесят Ti відеокарта. Я рахую, це, ну, на шару, блин, це зашибись. Дивіться, от показую, дивіться, характеристики шість сімсот, дванадцять гігабайт оперативка і відеокарта, коротше, відеокарта десять п'ятдесят Ti. Ну, нормально, там на чотири гіга, по-моєму, даже. Так що, прикольно. І роб- робить, я на ньому запустив, він ліпше, ніж ноутбук. До чого це відео? Коротше, беріть такі от системні блоки, дивіться, системний блок, старенький, обичний системний блок. І в мене є ігровий ноут. Дивіться, Omen, просто ідеальний ноут. Я колись зроблю обзор на нього. Він просто візуально, естетично, це просто пушка-ракета. Но оцей в корпусі, і причому по характеристиках він мощніший. Але цей в корпусі оказався ще мощнішим. Набагато. Він не гріється від слова вообще, блін, він вообще не гріється. Якщо ця дура до ста градусів грілась, то цей, він навіть сімдесят градусів не гріється. Ставте лайки, з вами Великий Джо, підписуємося на каналчик. Всім чус, пока.